Побили телеведучу Наталю Розинську. За її словами, пізно ввечері в під'їзді її будинку у Києві на неї напали двоє невідомих. ТСН знайшла телеведучу у лікарні, на обличчі помітні синці, рану над бровою довелося зашивати. Наскільки тяжкими виявилися травми, лікарі поки що сказати не можуть. Розинській вже зробили рентген. На завтра призначена комп'ютерна діагностика мозку.
Нічого не вкрала, бо я вийшла переставляти машину. Зайшли за мною двоє людей. Я повернулася, я тільки зразу от сюди перший удар, а далі я вже все, я вже не пам'ятаю. І коли я вже очнула, я кричала сильно, ясно. Я кричала дуже сильно, і вже потім я пам'ятаю, що я сиджу на сходинках, і вже дві жінки, мої сусідки, одна мені воду, там одна мені салфетками витирає обличчя.
Неприємності переслідують телеведучу. На початку травня вона посварилася з інспекторами ДАІ. Відео з її лайкою потрапило в інтернет. На ведучу склали 4 адмінпротоколи. Через цей випадок її відсторонили від роботи. Окрім своєї професійної діяльності, Наталя відома ще й романом з екс-майором Мельниченком. Півроку тому пара начебто розпалася. Мельниченко зараз живе в Америці, але ТСН щойно телефоном запевнив, що зробить усе можливе, щоб злочини проти його подруги було розкрито.
Я однозначно сприймаю це як факт залякування і мене, і Наталки. Буду реагувати адекватно в тій поведінці, яка є в Україні. Завтра я сконтактую із Генеральною прокуратурою України, із депутатами Верховної Ради. А також я знайду тих людей, які